Один авто, Touareg третій, бензин, двадцять другий рік. Що хотів показати? По-перше, сліди витікання охолоджувальної рідини. Все тут в таких от нальотах. Все це в нальоті. З-під помпи теж бачимо сліди витікання галь-, охолоджувальної рідини. Але саме цікаве, бачимо обвідний ручейковий ремінь. Бачимо ролик, на якому ми маємо ось такі полозі. І бачимо ремінь, як він проведений. От мені цікаво, я не пам'ятаю розташування, але мені здається, що якщо тут ролик стоїть, то ремінь має проходити якось отут зверху. Щось тут не дуже якось славно. Хоча я можу помилятися. Але саме цікаве, натяжувач. Шпільку, я думаю, тут хтось звернув. Зробили самопал ролик, вибили тут кришку, вставили нову шпільку і все це діло прикрутили. Плюс тут на цьому ролику є вже певний люфт. Охлаждайка зверху тече з клапана,
Його треба відпустити. Ролик верхній ексцентричний, його треба відпустити і повернути відповідно там.
патрубки течуть. Ну, цікава історія. Всім дякую.